Сергій з дружиною та двома дітьми проживає на Білопільщині, обробляє землю і випасає худобу. На цій землі чоловік працює вже тридцять років, проте нещодавно, говорить, дізнався, що цю територію хоче відібрати місцевий підприємець.
Скільки років я користувався нею, приводив її до ладу, як кажуть, не. А у цьому році приїхали робітники, випиляли дерева і сказали, що будуть розпахувати її. Сказали мені його люди, що буде розпахувати, встановити свою тут техніку.
За роз'ясненнями Сергій звернувся у сільську раду.
Коли я коли позвонили на сільську раду, вони сказали, що вони не давали ніяких дозволів на, ну, на цей клапоть землі. Сказали, що в зв'язку з воєнними діями е, ніяких е, земельних е, цих поки робитися не може.
Три тижні тому про проблему чоловіка дізналися представники місцевої асоціації фермерів та керівництво Сумської районної ради.
Ми направили від районної ради листи на відповідні органи розібратися з ситуацією, прояснити, чи це можна оставити цей клаптик землі, який дуже важливий для цього фермера, можливо ли оставити його як для випасу худоби. Ну, вважаю, що на даний час зрушення є, клаптик не розпаханий.
Ну, поки що, е, як кажуть, ніяких дій не проходить. Може, яку, завдяки їхній допомозі цей клаптик землі останеться, ну, для випасу худоби.
Сергій говорить, ця земля і худоба – це все, що в нього є. Роботи в прикордонному селі немає, через обстріли тут майже не лишилося людей, немає світла і автобусного сполучення. І його родина живе лише за рахунок господарства.
Вирощую, як кажуть, велику рогату худобу, здаємо її, ну, з цього і живемо. Роботи зараз вже два роки я не працюю. Як кажуть, сам на себе. Страшно. Через що який обстріл, ховаємося, де, де погріб, де, де ярок, корів ховаємо ось у, у деревах поки.
Він, незважаючи на те, що немає ні світла, ні останній там навіть клаптик землі забирають, і то він тримається, каже, що все добре. Тому, ну, це, це важливо підтримати таких людей.
Новини С Т С.
Жителі села Річки почули крики на подвір'ї сусіда і викликали поліцію. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятишестирічний господар вбив сорокадворічного товариша.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв в селі Річки місцеві мешканці у ході раптово виниклої сварки вчинилась бійка, після чого один із жителів наніс іншому тілесні ушкодження, несумісні з життям. Встановлено, що до вчинення вбивства причетний місцевий мешканець, якого затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України.
Зловмисник бив сокирою по голові та шиї. Постраждалий помер у кареті швидкої.
Цього товариша, що оце ж його лишив життя, я знаю десь років, може, п'ятнадцять. Ні хорошого, ні поганого я за його не той. Ну, як, було таке, що він там жінку щось бив, там ще е, одного товариша, що пили в місті, так то я так більш не те саме. Крик був, навіть цей, кажуть, покойний, дуже кричав, що чи не вбивай там, чи ще що там.
Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Вже понад рік українці потерпають від російських атак. Ворог нищить інфраструктуру, підприємства і будинки мирних людей. На закон, який регламентує отримання компенсації за зруйноване житло, з нетерпінням чекають і жителі Сумської громади.
Це закон відновлення житла. Він прийнятий, двадцять другого травня вступає в дію, і саме в цьому законі вже чітко прописано, і ми вже ми чекаємо також додаткові матеріали щодо його доопрацювання під час введення в дію, що стосується порядку відповідних компенсацій, виплат.
У міській раді вже кілька місяців працює робоча група, яка обстежує зруйноване та пошкоджене житло та готує документи, необхідні для його відновлення.
Це дуже-дуже для нас важливо, тому що у нас є будинки, які повністю зруйновані.
Разом із тим триває поточне відновлення житла коштом міського бюджету. На ці потреби виділили двадцять мільйонів гривень.
Коли у нас вже з'явилися можливості, коли ворога, ворога відігнали від нашого міста, і ми робимо це вже другий рік, ми робимо це за рахунок коштів відновлення, часткового відновлення. Ми десять мільйонів виділяли в минулому році, десять мільйонів виділили в цьому році на те, щоб те житло, яке частково пошкоджено, щоб його відновлювати. І зараз ми над цим також працюємо.
Новини С Т С.
Хірурги Сумської клінічної лікарні номер п'ять уже близько півтора року виконують лапароскопічні операції для лікування гриж стравохідного отвору діафрагми.
Пацієнтка страждає вже декілька років на нестерпну печію, періодично В неї виникає нудота, блювання.
У пацієнтки виявили грижу отвору діафрагми. Через це кислий вміст шлунку потрапляв у стравохід і викликав постійну печію. Якщо вчасно не провести лікування, наслідки можуть бути серйозні.
Якщо вона дуже довго буде, це навіть може призвести до злоякісних новоутворень стравоходу.
Раніше такі захворювання лікували шляхом виконання складної і досить травматичної відкритої операції, яка передбачала розтин передньої черевної стінки та потребувала тривалого відновлення пацієнта. Зараз операцію виконують лапароскопічно, а пацієнта виписують вже на третю-четверту добу.
Це операція лапароскопічна. На в нашій лікарні такі операції робляться лапароскопічно, тобто через п'ять маленьких проколів. Мною особисто, підкреслю, вже виконано не один десяток таких операцій, вже під сотню підбираємося. Так що вони вже, скажімо так, да, хоча вона така високого відносно рівня складності операція, ну, але для нас, слава Богу, вже стала майже рутинною.
Операцію виконують близько двох годин, після чого пацієнта просять кілька днів споживати лише рідку їжу.
А потім людина живе звичайним життям, звичайним фізнавантаженням займається.
Операційна п'ятої лікарні повністю оснащена всім необхідним обладнанням для проведення лапароскопічних операцій, говорять медики.
Я дякую нашому директору, що у нас є така можливість працювати на гарній апаратурі і виконувати досить складні оперативні втручання.
Новини С Т С.